Чолов'яга потрапив до в'язниці через читання книги. Собака отримала у спадок мільйони доларів, а щасливчик зі США знайшов 20 доларів і виграв мільйон. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Зачитався книгу і потрапив до в'язниці. Трапилося це із грабіжником, який пробрався у чужу оселю у Римі. Ні, ну Рим – це, звісно, місто, переповнене культурною спадщиною, але те, що книга може злочинця зупинити, це вже якась містика. Насправді чоловік зайшов до оселі і замість того, щоб ритися у ящиках у пошуках грошей і дорогоцінностей, він поліз до книжкової полиці. Його привабила книга про грецьку міфологію. Він взяв її, сів на терасу і почав читати. Так він провів кілька годин, аж поки його не перервав власник будинку. Він був шокований нахабством, злодій сидить на його терасі і спокійно читає його книгу. Коли грабіжник зрозумів, що його викрили, він почав тікати. Однак поліція виявилась спритнішою, його швидко піймали. Тепер у нього буде вдосталь часу на читання, щоправда, у в'язниці. Індійський магнат Ратан Тата вирішив залишити мільйони доларів своєму собаці. Чотирилапий вступив у спадок одразу після смерті хазяїна і, здається, таких грошей собаки ще не бачили. У заповіті бізнесмен просить, аби його пес отримав необмежений найкращий догляд після того, як він помре. Зміст заповіту став відомий нещодавно, після смерті магната у 86-річному віці. У чоловіка ніколи не було сім'ї та дітей. У таких випадках в Індії прийнято залишати усі статки братам і сестрам. Однак Ратан цього робити не захотів. Усе зароблене він вирішив віддати своєму дворецькому, генеральному помічнику і кухарю, ну і, звісно ж, собаці. Чоловік казав, що саме вони постійно були поруч і підтримували його, тому вони заслуговують на його кошти. Сестрам і братам все ж трохи теж залишив, але це в рази менші суми, ніж отримає його пес. Що ж, сподіваємося, за песиком буде належний догляд, як і хотів його господар. Спочатку знайшов гроші на дорозі, а потім виграв мільйон доларів. Здається, це був найщасливіший день у житті одного американця. Він ішов вулицею, коли натрапив на загублені кимось 20 доларів. Чоловік підняв їх і вирішив, що раз йому пощасливилось їх знайти, то варто витратити їх на лотерейний квиток. Пішов він в один магазин, але виявилось, що там не було того квитка, який він хотів. Але йому запропонували інший. Не дуже охоче, та чоловік все ж погодився. Він і не підозрював, що цей квиток виявиться щасливим. І не просто щасливим, а принесе йому мільйон. Свій виграш чоловік вже отримав і хоче витратити гроші, аби допомогти своїм дітям і піти на пенсію. Але спочатку він хоче насолодитися своєю перемогою і трішки пожити для себе. Головне, щоб після цього дітям гроші лишилися.
У Греції католицькі священнослужителі вкрали у церкви близько 3 мільйонів євро і вклали їх у нічні клуби. На підозрілі перекази звернула увагу служба, яка займається боротьбою з відмиванням грошей. Великі суми надходили від двох католицьких служителів. Після цього їх вирішили перевірити на предмет розкрадання коштів. Виявилося, що зі скарбниці церкви вже близько 3 мільйонів євро пішло на утримання нічних клубів. Підозрілі грошові махінації почали проходити ще 8 років тому, однак священиками ніхто не цікавився донедавна, коли знову зафіксували підозрілий переказ, який складав 50 тисяч євро. Схоже, нічні клуби були більш вигідним бізнесом, аніж церква.